Сьогодні на огляді ось така дивовижна колода під назвою Qaisar Arabia Gold, виготовлена Asha Industries. Компанія Asha Industries була заснована в 1979 році в Індії паном Мурлідхаром Чхабрією як сімейний бізнес та має великий досвід у виготовленні паперових та пластикових гральних карт. Компанія знаходиться в місті Мумбай, штат Махараштра, і є одним з провідних продавців гральних карт. Колода поставляється в ось такій пластиковій коробочці з голограмкою, яка підтверджує оригінальність виробу. Зображення старших карт намальовані з елементами арабської культури і мають яскраві кольори і стійкі до стирання. На королях та валетах біла куфія, яку зазвичай називають гутра, яка перев'язана чорним шнурком агал, який утримує куфію. Король піковий має зображення верблюда. Так, це самий головний король в колоді. Карти виготовлені з 100% якісного пластику, м'які та мають гарну гнучкість та пружність, водонепроникні та легко чистяться. Передня сторона гральної карти гладенька, а зі сторони сорочки має тиснення, що викликає приємні текстильні відчуття при триманні карток в руці. Qaisar є зареєстрованою торговою маркою. Під цим брендом компанія випускає ще декілька різновидів гральних карт, таких як Казино, Poker Plus, Grand, Black Premium та Gold. Карти повністю пластикові, преміум якості, виготовлені для експорту. Колода імпортується в Об'єднані Арабські Емірати. В Дубаї розповсюджується компанією ABDULLA AHMED ZAMINPIMA AWAZI Company. Як і будь-яка колода, Qaisar має свого брендового туза, якого ви бачили раніше. В колоді є три джокери, два кольорових і один чорно-білий. Сорочка теж має візерунок з дрібних різнокольорових деталей в арабському стилі. Ось такі гарненькі, яскраві. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!